Всім доброго раночку, ми з України. Такий, знаєте, чудовий період. До війни він взагалі був улюблений період, мабуть, дуже багатьох людей, тому що свята, мрії, дива. Ось і Святий Миколай до нас завітав. І до них, до нього кожен звертався від малесенького до великого. Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих маль... пакунків. І я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
І тиша. Тиша, яка просто обволікає все. Бачиш ялиночку і хочеш миру. Бачиш дітей і думаєш про те, щоб закінчилась війна. Згадуєш, як гарно, щасливо жили ми до початку цієї біди. Які ми були щасливі. Можливо, не завжди ми цінували, не завжди розуміли. Тепер зрозуміли. Тепер будемо цінувати. Кажуть, в житті як на довгій ниві. Треба все перейти. Це так. Сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Відмітили Романа, відмітили Катерини, відзначили Варвари, Сави. От і Святий Миколай вже приходив до нас, попросили його. Сьогодні у нас <coughs> ще дві значущі такі дати. Бо до кого ж, як не до Бога? Я не знаю, як ви, а я вірю, що те, що людині не під силу, Бог завжди може зробити. В який спосіб знає лише Він. І не завжди ми навіть здогадуємося про той спосіб. Сьогодні у нас день двох зимових святих, яких називають Юрій Холодний і Ганни зимної, зимової. Всіх причетних, у яких ангел-охоронитель на рік, яких на рік цим прекрасним, цими прекрасними іменами вітаю і зичу, щоб із, разом з Божим захистом вони отримали ще багато-багато терпіння, сили і позитиву.
Кажуть, який сьогодні день, такий буде тридцять першого грудня. Ну, раніше люди спостерігали. Подивіться, яка картинка. Просто неймовірно гарна. Це наша Україна. Наша Україна, над якою Боженька тримає руку, якому ми молимося. Україна на порозі нового дві тисячі двадцять четвертого року. Є з чим порівнювати. Є багато і в спогадах, і в минулорічних, і позаминулорічних, і відео десяти, двадцяти, тридцятирічної давності ми можемо порівнювати. Але єдине, про що ми завжди будемо знати, пам'ятати, і немає альтернативи. Мир і мир і мир. Це те, що найголовніше для кожної людини. І ми це зрозуміли. Подивіться, я вам покажу цю красивенну панораму всім тим, хто сьогодні дивиться цей ефір. Я знаю, що дуже багато людей дивляться. Багато є, яким не подобається. Так було, так є і так має бути, тому що ми просто інакше ми б не відрізняли погане від гарного, якби поганого не було. Ми просто знаємо, що є люди, яким все не подобається. А є люди, які ось так в ялиночку підходять і мрії свої загадують оцю красу. Подивіться на ці лапки ялинкові, у сніжочку. Тиша така неймовірна, така краса. Дуже гарно. Просто гарно. Навіть не хочеться струшувати оту красу. Привіт, ялиночка. Тому, е, якщо е, десь, можливо, ви чуєте про себе або про когось із своїх близьких, щось, можливо, не дуже добре. І знаєте, навіть хто це сказав, то віддайтесь на волю Божу. Не гризіться і не витрачайте на них свою таку чудову українську колоритну енергію. Повірте мені, Господь розбереться без вас і пошле Свого маленького такого новорічного бумеранга, а можливо великоднього. Жалко тільки, що іноді він попадає на дітей і на родичів. Хатинка. Дим з хатинки. Ви бачите, яка краса. Ми зараз до неї зайдемо, до цієї хатинки. Там Святий Миколай живе. Ми обов'язково подивимося, що там зараз відбувається. Просто цікаво, просто цікаво. Так, люди відпочивають, діти відпочивають. Бабуся возить своїх дітей. Так, скриня. Так. Скриня. Зачиняємо двері. Холод не впускаємо. Ого, як тут гарно! О, як у вас тепло! Добрий день!
Добрий день.
Боже, а от вам, от вам, от вам ялиночка, от вам ялиночечка, яка красива, ой, яка гарна.
Заходьте до нас у хатинку.
<laughs> Це все, що залишилось, так? Да? Ух ти! А що це ви чоботи зняли?
А вони так і були.
Зняли, да, Святий Миколай?
Да, да, да.
Так, зняли. А що у вас?
Розули.
А, у вас тепло. У вас пічка. Ой. А ну хто у нас? Подивіться, спра...
Вам музику включити.
справжня, ні, справжня українська піч. Це найкраща музика. Дуже гарна, чудова, прекрасна.
Головна теплота, спокійна такий, якийсь.
І дуже гарно. Якась
Ну, дивись, яка довго можна дивитись на вогонь і на воду.
дуже гарно.
Заспокоює, яке так.
Ще раз всіх Ган, Гань, Анічок маленький, Ганусь. Ми вітаємо сьогоднішнім днем Ангела із Анною Холодною. А хто має Юрія, то Юрій Холодний теж хай захищає, особливо наших захисників, всіх, а особливо тих, хто носить таке чудове ім'я. Слава Україні!
Героям слава.